Спорт під час війни, які спортивні об'єкти Миколаєва постраждали, які відновились та продовжують працювати. Привіт! Я журналістка «МикВісті» Даріна Мельничук і моя стаття про те, як спортивна сфера продовжує свою діяльність попри усі складнощі. У цьому матеріалі ми розповімо про центральний стадіон Миколаєва, який неодноразово атакували ракетами, але він і досі залишається місцем тренувань для спортсменів та містян. Спортивний комплекс «Зоря», який вдалося відновити під час війни і повернути до життя басейн і спортивні зали. Басейн «Водолій», що виховав десятки українських чемпіонів, але зазнав пошкоджень під час ракетного удару по Миколаєву. Спортивну школу з єдиноборств, яка чотири рази потрапляла під російський обстріл, але після ремонту відкрила двері для своїх вихованців.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.